Притча про чотири свічі. Чотири свічі тихенько горіли в кімнаті, що зветься життям. Та раптом одна із них заговорила, розкривши гіркі почуття. Я спокій, а люди мене не цінують, не вміють мене берегти. Якщо я загасну, то, може, відчують важливість мою у житті. Загасла. І стало темніше в кімнаті. Наступна озвалась свіча. Я віра. Забули і бідні, і багаті, що віра в житті означа. Загасла й вона, і стемнішало зразу. Вже й, те, вже й третя свіча не змовчить. Згадала про біль, про жорстокі образи, бо люди не вміли любить. Погасла. Та раптом зайшла до вітальні дитина десь років п'яти. Злякалась і крикнула свічці останній: молю, не згасай, хоч би ти. Четверта свіча, що горіла єдина, сказала: не плач, не кричи, я звуся Надія, і поки я сильна, запалюй три інші свічі. Допоки у серці палає надія на добре, на світле, святе, людина кохає і вірить, і мріє, в любові і щасті росте. Амінь.